Так, то як же нам поставити рівно сонячні панелі, щоб ряд був рівненький? Ось дивимося, рівненький ряд, все рівно. Перше, користуємось ниткою, натягуємо по краю профіля нитку від одного краю до другого краю. Малюю маркером на профілі відмітки, але нитка також прогибається від вітру, тому не є основним орієнтиром. Виставляємо крайню, крайню панель більш-менш рівно. Потім у всі зазори між панелями, щоб вони були рівні, вставляємо ось такі тешечки кріпильні. Вставляємо їх на край, на однакову відстані з цього краю і з того краю. І дивимося, щоб між ними не було ось тут зазору, прижимаємо панелі. Тоді всі панелі підуть рівно в ряд. Якщо ось тут буде зазор в одній тежці більший і менший, то панель буде кривитися в одну чи в іншу сторону. Потім ці тежки виймаємо. Ось вже в деяких місцях я повиймав, і тоді панелі лягають рівно. Також краї, отут дивимося, що вони сходяться шестигранником, яким зажимаємо, підставляємо сюди шестигранник і дивимося, чи рівний края панелі додатково, крім оцих зазорів стежками, які ось там стоять. Що хто буде встановлювати панелі, довгі ряди, і потрібно однаковий зазор держати, а зазор між панелями потрібний. Чув, що можуть шестигранники вставляли чи якісь другі еталони. Ну, в принципі, ось отакі кріпильні тежки можуть також бути еталоном зазора між панелями. Ось так.